Привіт-привіт! Рада усіх вітати в своєму блокнотному світі. Сьогодні я підготувала для вас канцелярія, гаряча канцелярія, блокноти, наліпочки, клеї, налітай. <laughs> Я сподіваюся, я змогла вас розважити, я згадала своє дитинство, як відпочивали на пляжах Криму і там завжди ходили, зазивали про кукурудзу, пахлаву. І чомусь така асоціація сьогодні в мене виникла з цією канцелярією. Отже, я накупила новинки, які знайшла на TEMU та AliExpress, і хотіла б з вами сьогодні цим усім поділитись. Тут у нас на будь-який смак є і гаджети, і наліпки, і штампи, <laughs> що на мене зовсім не схоже. Тож буде цікаво, обов'язково дивіться до кінця. Усі посилання я залишу в описі під відео, тому можна буде спокійно перейти та собі замовити, якщо щось вам сподобалось. Не перемикайтесь, а надихайтесь. Приємного перегляду!
Отож, першими покажу інструменти, які я придбала. На TEMU взяла ось такий органайзер. В ньому планую розмістити свої клеї, ножиці, пінцети, словом, усе те, що має бути завжди під рукою. Він компактний, тож не займатиме багато місця на столі. Далі покажу пінцети. Купила собі ось цей зелений, бо мій улюблений нещодавно зламався. І я хакнула систему, бо обрала пінцет для вій. Він то точно буде тримати найтоншу наліпку або папірець. Бо не знаю, як у вас, а у мене з цим була вічна проблема. Натомість цей другий мені поклали у подарунок до стікербуку, який я покажу пізніше. Давайте потестуємо. І як я і очікувала, ось цей косметичний має ідеальний захват. Наліпка не випадає і міцно тримається. Тепер спробую чорний. Ну і дивіться, те, про що я говорила. Ним нереально щось тримати. Ось тільки з якогось там енного разу я таки захватила ту нещасну наліпку. І то вона трималась на доброму слові. Коли ви хочете щось приклеїти, а наліпка ось так випаде, вона приклеїться вам або не на те місце, або десь до столу. Потім відклеюйте все і виправляй проблеми. Тому моє рішення купити косметичний було дуже вдалим. Можете брати цей лайфхак собі на замітку. Так, із інструментів я купила ще заокруглювач куточків. Не скажу, що без нього я б не обійшлася, ну але нехай буде. Може, колись знадобиться. І останнє із цієї категорії – це міні-дощечка для обрізання. Її підкладають під зону, де треба робити надріз скальпелем, щоб не псувати наступну сторінку. У мене є така велика формату а чотири, але для колажів, для міні-блокнотів вона не дуже зручна. А ось ця, скажімо, ідеально пасуватиме для делікатних робіт.
Наступні на черзі штампи. Ті, хто на мене давно підписані, знають, що я з ними не дуже дружу. Але я подумала, що може час це змінювати, не даремно ж їх усі так люблять. Тому обрала для себе два. Перший більш робочий варіант з календариками. Думаю, що буду ним користуватись, бо іноді просто не хочеться витрачати час на ось це все прописування циферок, і от вони можуть мені стати у нагоді. Другий набір із круглими рамочками та різними гілочками. Теж досить універсальний. Наступний артикул довго презентувати не буду, ну бо це звичайні типові клейкі подушечки для створення об'ємних композицій. Далі дістаю книжечку із рамочками. В ній чотири дизайни. Що цікаво, то перше, що вони прорізані, і тому ви можете без проблем їх розділяти. А от другий бонус – це те, що вони зроблені наліпками. Хто користується рамочками, то знає, як незручно їх мастити клеєм. Тож тут респект за те, що вже все продумано і готове до використання. І якщо ми вже заговорили про клеї, то покажу вам новий набір стрічкового клею. Ціна їх не з найнижчих, але мене підкорив дизайн. Сподіваюсь, що клеїти вони будуть не гірше, ніж вони виглядають. Ну і яка ж розпаковка без блокнота? Ось це я замовила на AliExpress як заміну смешбука, який на днях закінчила. Щоправда, він виявився дещо меншим, ніж я очікувала. Буде такий. Там чотири варіанти обкладинки, вони схожі, і тому продавець висилає їх рандомно. Я, власне, шукала щось із такими фонами. Для великих колажів мені так більше подобається. Відкриттям цієї розпаковки стали стікербуки. Перший з них, ось цей з дівчатами, я взяла на AliExpress. Тут сорок сторінок різних-різних дівчат. Наліпки глянцеві, напівпрозорі, але головне, вони вирізані по контуру. Мені дуже сподобались. І вистачить такого набору точно надовго. Другий стікербук із фразами, і його я вже купила на TEMU. І от, власне, до нього мені поклали ось той другий пінцет із носиком у подарунок, що, безперечно, дуже приємно. Та й сам стікербук теж непоганий. В ньому є чорно-білі написи, трішки кольорових і навіть із золотим тисненням. Єдине, до чого можу прикопатись, це те, що усі сторінки повторюються двічі. Ну, мені здається, краще було би, аби все було різним. Наступне, що покажу, це висічки у вигляді рамочок. Вони справді є об'ємними, але камера цього не передає. Є різні кольористичні варіанти. Я взяла ось такий класичний варіант.
А ось ця серія наступних наліпок вам, мабуть, вже знайома. У них нещодавно вийшла нова колекція дизайнів, тож я взяла собі новинку у квітковому варіанті. Вони класно пасуватимуть для мікроколажів. Єдине, що мене здивувало, що зазвичай вони усі були розрізані, а цього разу поклали чотири суцільні аркуші. Мені видалось це дивним, ну і незручним. Тож за кадром я потім усе повирізала. Ну, але мені просто цікаво, це так було задумано, чи мені попалась бракована пачка? Наостанок приберегла найсолодше – наліпки з дівчатами. Здається, я втратила голову на пункті Мокарт. Ні, це просто караул. Не знаю, що з собою робити, але я не можу перестати їх скуповувати. Цього разу хотіла купити всього два, чесно. Але TEMU – це зло, яке продає їх наборами по чотири, шість, а то і вісім штук. Ну і, звичайно ж, оптом виходить ціна за набір вдвічі менша. Тому я не втрималась і купила аж вісім. Бо навіщо я потім буду купувати дорожче? Єдине, що тішить, це їх неймовірна краса. Самі дивіться. З вашого дозволу кожен не буду витягати, бо тоді відео буде дуже довгим, а позаду на упаковках все і так гарно видно. І знаєте, я ще помітила, що вони їх зараз почали робити якимись більшими. Для порівняння ось наліпки із перших колекцій. І різниця очевидна. Не знаю, плюс це чи мінус, просто хотіла звернути вашу увагу на це. Ну і ось така гора нової канцелярії додалась до моєї колекції. Мені сподобалось усе, що я замовила. Порівнюючи TEMU та Алі, скажу, що у них усе дуже рівно. І там, і там є чудові пропозиції. Тож, вибір за вами, яким китайським сайтом користуватись. На цьому у мене все. Дякую усім канцелярським маніякам, що залишались зі мною до кінця. Ви, як завжди, найкращі. До зустрічі у світі блокнотів. Па-па!